Дорогесенькі мої, я знаходжуся біля Риму. У нас сьогодні іскурсія. Спочатку там буде екскурсія, пізніше підемо в ресторан, пізніше ще, ще, ще. Коротше, побачимося. Я пізніше вам дещо ще покажу, деякі я теж перший раз, дуже буде цікаво для мене так само. Ставте мені лайки, напишіть мені, чи вас що-небудь е, цікавить, чи, чи ви задоволені, чи не задоволені, чи ви дивитеся мої відео, що би ви хотіли, щоб я вам ще більше показувала. І я сьогодні на ось такій панорамі, як ви бачите. Там внизу ось таке озеро. <laughs> Здається, що це озеро, бо це не озеро, це просто туман такий. Але сонце, бачите, яка Італія сонячна, ви тільки гляньте. Сонце, сонце, сонце і все зелене. Не холодно зовсім, п'ятнадцять градусів, і мені це подобається. Сухо, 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 тому що дощ не падає, снігу тут ніколи немає. І ось так, така погода в нас гарна. Так, ми тут йдемо в ресторан і е, на обід. Сьогодні обід у нас буде ось тут. Вау, п'яно-п'яно. Бачите, яка хата в селі, тут дуже добре дають їсти. <laughs> Так, ми прийшли їсти сюди, ось цей ресторан. Як він називається, я не знаю. Побачимо. Ой, тут жара, мама мія. Це для нас все накрили, тут люди є. Buongiorno, buongiorno. Як гарно. Ой, три, три пічки, я не знаю. Ми тут зараз згоримо від, від жари. Салфетки в Італії ось так на коліна треба ставити. На коліна. В гарних тонах, елегантне. Подобається. Люди ще мають прийти, тут багато має бути людей. Cominciamo con acqua frizzante, amore cin cin. Tavolo molto elegante. Mm, sì, molto elegante, mi piace proprio. Cin cin. Ось таке вино тринадцять градусів. І так, і так воно називається. Дай. Вау! Bello anche con la schiuma, bellissimo. Ancora? Wow, bene. Хліб, bene. Wow, che salumi, tagliere italiano con vino, wow, anche pane buono. No, no, vai, vai, anch'io. Formaggio.
Salame lucano.
Assaggiamo pane. Pane з пічки зроблене ось таке. Бачите, видно, що воно такий пар. Чин-чин. Італійський сальцисон. Гриби. Тріппа попробувати усім. Вся домашня їда дуже добра. А це український сальцисон такий.
Johnny.
Для тріппа.
Dobra,
Фасолі тут в Італії готують. Дуже смачні, в ресторані подають такі фасолі. Так, я попробувала оці фасолі. Це в Лаціо, вони тут дуже сильно знамениті. Вони такі грубі, такі жирні, такі смачні. Тут вже знову щось принесли цікаве. Привезли, принесли зупу. Зупу принесли по-італійськи. Так, італійська зупа виглядає. Buonissima, кростіні. Це з овочами. Тепер до цього часу це були усі закуски. Це дуже далеко від е, туристів. Тут ніякий турист не приїде сюди і не попробує. Це настояща італійська кухня, таку, яку я вам показую. Ось така вона є. Дуже здорова, дуже проста і дуже смачна, дуже сильно смачна. Оці фасолі, вони навіть шкірки не мали ніякої. Вони так смачно були приготовлені, дуже смачно. Це нову тарілку дали. Агнолотті, ось такі називаються агнолотті, крем з парміджано і спек. Спек. Ось такі смачні. Вау, черга стоїть. Це одну тарілку на чотири людини. Agnolotti con crema di speck і е, парміджано, парміджано. Спек парміджано. Ось такі, похожі на, на Україну, дуже жовті, бачите, такі з такого, мака, з такого яйця, дуже похожі на, на, на наші, скажімо, пельмені, пельмені. Всередині начинені м'ясом, напевно, вареним м'ясом і грибами.
Il bicchiere è rotto? Gli è spaccato. Gli è spaccato. Tagliato, Arturo Arturo.
Una cena pagata?
О, а я думаю, що це таке? Tonnarelli, ragù di cinghiale, дикий кабан. Дикий кабан. Отакий домашній макарончик. Tonnarelli e ragù di cinghiale. Ecco qua. Wow, da assaggiare. Oh, grazie.
È per lei?
В Італії дуже використовують е, cinghiale. Cinghiale – це дикий кабан. Тут дуже багато страв на дикому кабані рі- використовують в кухні. Так, чин-чин один раз зробили, пізніше вино собі наливає хто коли і як хоче. П'є коли, хто як хоче. По чуть-чуть чи багато. Чин-чин ніхто вже другий раз не робить. Знову поміняли. Bene. Свіжий хліб принесли. Ось такий хліб типічний з пічки. Bene. Cicoria, cicoria, lo so io. Buongiorno, cameriere, cicoria, buona bella cotta. Що ще прийшло таке? Ось такі білі гриби, м'ясо з білими грибами. Пахнуть гриби, і досить багато грибів є. Manzo, це manzo по-італійськи це означає білі, ем, так би бик, бик, старший бик такий з грибами білими. Manzo con porcini. Ecco qua. E cicoria. Porcino dove si vede? Cicoria – це така гірка трава. Всі знають, я її дуже люблю. І от білі гриби м, з м'ясом. М. Така їда в Італії. Так, солодке не входить в меню. тридцять п'ять євро. Солодке зараз прийде і скаже, що в них є солодке, і хто хоче вибере, хто хоче не вибере, буде платити зовсім е, окремо. Ось так. Ми знаходимося в агрітуризму. Тут є земля, і тут всі варуть, печуть зі свого города, збирають все, що є на городі.
Composto, zuppa inglese, cremoso al pistacchio su granella di meringa al cacao, tortina al cioccolato con cuore caldo, tris di mini cheesecake, una alle fragole, una mango e passion fruit e una cioccolato, e sorbetto al limone, tozzetti e vinsanto e gelato cioccolato, crema e limone.
Crostata non avete?
Crostata sì, ce l'ho, perdonami, c'ha ragione, alla ciliegia.
Ah, allora io vorrei una crist- crostata, sì, sì, bene.
Ok, perfetto, gliela porto.
Sì. Зараз принесуть кростата з черешень. От багато солодкого такого різного є, але нічого розумного не було, я кростату вибрала. Ось така кростата, бачите, така тонесенька. Та кростата, ecco così. Bellissima. Така кростата прийшла. Зараз я її зовсім хочу попробувати. Вона така ніжна-ніжна.
Per due? Per quattro.
Wow, altri dolci per tutti.
Vino santo.
З горіхами. Дають з таким вином, святим білим вином. Воно вино солодке, так макати, воно роздрібнює і дуже смачне ось таке. Називається кантучіні у нас тут в Тоскані. Кафе, кафе, кафе. Еспресо в четвертій годині. Четверта година.
Da zucchero.
No, grazie. Еспресо. Caffè con schiuma. Дуже горячо тут тепло. Ми тут пороздягалися. Вже після вина нам стало горячо. Таке вино подають. Така веранда, і тут о, пічки отак опалюються пічки, такий креденс, бачите, типічно італійський креденс і настоящий ресторан отам, але там музика, шум, крик, і я там не можу знімати. Ще одна пічка є, м'яса багато, окей. Ще зверху там є. Вау! Ще один гриб такий є, що гріє. Вина багато, подобається. М'ясо, бістики роблять, ось такі в холодильнику стоять, вино, лімончелло зроблене домашнє і сальсіча. Оце є Італія. Ти що тут робиш, так чекаєш? Тут прямо на сходах. Сонце, бачите, там в дирці прямо. Сонце таке велике-велике тут в Італії. Я ніколи не замічала, бо я в місті живу. А отаку поїхати на природу за місто, воно таке велике, так світило сьогодні. Тут собаки такі охороняють. І ось тут нас так багато машин приїхало. Називається агритуризм для дітей. Просто люди приїжджають сюди поїсти добре, походити по природі. Тут готують все зі своїх оливок. Мадонна, що той пес, не дай слова сказати. Готують типічну їду, все з їхньої оливи, олив, з оливок. Все те, що на землі, тут вони мають город, корови, кури, сіно, барани. І то, що вони мають, вони з того їсти тут готують. Називається агритуризмом. Дивіться, скільки лимонів. Аж до землі попадали, ви подивіться. На, на, на землі скільки лимонів, до землі. І навіть впали. Лімончелло вони самі роблять. Амаро з гірких трав вони самі роблять. Машин багато приїхало. Дивіться, от скільки.
І тут вони мають сіно, мають барани, маленьких баранчиків, кури, все так, як має бути. Кругом їхні городи, оливки, оце оливкове дерево. Одне, друге. Так називається. Холодно на вулиці, мама мія. Тут у них веранда дуже велика. Бачите, тут вони живуть, наверху живуть люди, і їхня сім'я вся працює. Так в Італії прийнято. Літом на веранді, бачите, зі всіх сторін кругом веранда зробили. І ось так. Таке в нас життя тут в Італії. І сонце заходить. Це п'ята година після обіда.